Доброго дня всім! Хочу вам сьогодні розповісти про такий девайс, який був встановлений мною на Audi Q сім дві тисячі дванадцятого року. Е, значить, коротко, по суті, спробую донести всі можливості та функції, які тут є. А ставити чи не ставити в майбутньому вирішуйте самі. Я не блогер, тому розкажу просто зі своєї сторони, що мені подобається, що ні. Значить, ось так виглядає ця панель. Значить, електронна приборна панель, а також Android мультимедіа, яка заміняє повністю M M I. Значить, почнемо спочатку. Тобто, коли автомобіль без запалення, вона повністю чорна, немає ніяких лампочок, нічого. Як тільки ми вмикаємо запалення, автомобіль видає нам вітання в такому вигляді. Загорається приборка, всі верхні повністю прилади перевіряються і загружається сам Android пристрій. Так, він трошечки займає часу, ну, зрозуміло, процесор поки що відкривається. Але, скажімо так, від M M I не набагато довше, тому що ви все одно сідаєте в авто, поки ви завели, трошки прогріли і достатньо швидко, я вважаю. Все, все працює. Значить, давайте почнемо з панелі приладів. Що тут у нас є? Тобто всі параметри повністю відображаються, немає нічого, що могло скрити. Тобто у верхньому кутку у нас повністю всі помилки і так далі. Нажимаємо чек, так як був, от вони всі перевіряються. Да, чек горить із-за того, що у нас просто вимкнено запалення, автомобіль не заведений. Показує у нас також е, паливо, е, навігаційна система, ну, дані о маршруті. Єдиний мінус в тому, що в цій версії на самій панелі приладів немає української мови, але я думаю, в майбутньому в якомусь оновленні це можна буде зробити. Натискаючи на перемикач, так як звичай, всі параметри у нас змінюються. Змінюється дата, час, і так далі. Думаю, про це розповідати не потрібно, воно все однаково. Довгим нажаттям на перемикачі збоку ми заходимо в додаткове меню, де можемо вибрати різні налаштування. Що у нас тут є цікавого? Е, значить, стиль. Можна вибирати будь-яку панель приладів із доступних, яка вас цікавить. Не знаю, мені більш до вподоби стрілочний варіант, але при цьому є можливість вибрати на смак більш цікавий. Далі. Е, в настройках автомобіля. Тобто в мене вставлений ар ес режим. Ну, це більш цікаво для ока. Якщо вам не хочеться, ви його вмикаєте, стрілочки змінюються і значок ар ес пропадає. Колір автомобіля вибирається будь-який, який вам подобається, як він там ріже око, не ріже. У мене автомобіль білий, я собі встановив білий. Да, к'юшка у нас новіша, є до чого стремитися. Ще один із плюсів, який тут є, у нас е, з'явилося вікно е, з температурою двигуна, і температура у нас відображається в градусах Цельсія. Не так просто, що там дев'яносто і так далі дотягується. Стрілочка тут конкретно у вас вказується. Ну, параметри більш-менш точні. Паливний бак, температура на подвір'ї, ну і всі параметри. Думаю, по приборці тут більш розповісти немає, все інтуїтивно, просто, легко. Перейдемо до головного пристрою. Значить, всі кнопочки, які в нас були тут, вони у нас перемістилися на сенсорну панель. Всі працюють легенько, тобто налаштування яскравості, все це працює. Про ці магнітоли є дуже багато різних е, відеооглядів, багато розповідати не буду. Е, працюють вони абсолютно так само, CarPlay і все інше. Тобто звичайний інтерфейс, налаштування і так далі. Що з цікавого встановив я? Значить, у нас є можливість користуватись камерами на триста шістдесят градусів. Тобто було встановлено декілька камер, у мене була тільки задня камера. Заходимо і переглядаємо. Тобто тут у нас змінюється або передня камера, або задня камера.
Бокова камера, яскравість. Або ж ми вибираємо три D режим і в три D режимі, тобто повністю показує. Працює дуже добре, легенько плаває, ніяких питань до цього немає. При увімкненні задньої передачі, давайте спробуємо, вмикаємо запалення. Тобто при увімкненні задньої камери, камера в мене фішай. Тут можна її змінити, як вам зручно, яка у вас буде показуватись камера. Як ви налаштуєте, так воно і буде. Е, є ще можливість ставити флешку, і у вас буде записуватися відеорегістратор з усіх камер, які встановлені на автомобілі, на флешку. Роз'єми флешки виведені окремо в бардачок. Е, ще, значить, при увімкненні повороту ми вмикаємо поворот, у нас включається лівий поворот, у нас вмикається права камера огляду на дзеркалі. Вмикаючи правий поворот, у нас вмикається ліва камера для зручності. В принципі, в цілому пристроєм я задоволений. Єдиний мінус, який, я думаю, в майбутньому якось спробую пофіксити з оновленнями чи інше. Приборна панель у мене на російській мові. Порившись, скажімо, в інженерному меню самого Android пристрою, який у нас тут є, тобто тут я все ж таки знайшов можливість перейти на українську. Думаю, там в мене щось вдасться. Автомобіль цей так само можна змінювати. І коли ви вимикаєте запалення, відкриваєте двері, автомобіль у вас прощається з таким чином. Так само при увімкненні запалення у вас йде вітання. Налаштовувати можна будь-які картинки, які встановлені, просто пристрій новий, я ще не встиг обновити те, що я хочу. Встановлювати чи не встановлювати, вирішувати вам. В цілому пристроєм я задоволений. Вночі він не ріже очі, яскравість можна зменшити. Вдень достатньо добре видно навіть і на сонці. Ну, тому, якби, сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Вирішувати вам, ставити чи не ставити собі такий пристрій. Всім гарних доріг і до зустрічі.